Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нових прогнозів. Тема сьогоднішнього відео – зміна епох. Остаточний перехід Плутона у знак Водолій дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року. У цьому відео я розповім, що значить цей перехід, трохи історичних подій та на кого найбільше вплине цей перехід. дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року Плутон остаточно входить у знак Водолія. Загалом двадцять четвертий рік перехідний і дозволяє адаптуватися до епохи Водолія. Плутон, повернувшись у знак Козерога з травня до дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року, остаточно перевірив нас на бачення цілей та перспектив розвитку, доробляв свою роботу, яку почав ще в дві тисячі восьмому році. А дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року остаточно відкривається ера Водолія. Процеси, що почнуться зараз, будуть розгортатися протягом двадцяти років. З дві тисячі восьмого року Плутон трансформував, вносячи перетворення на рівні держав, висвітлював тіньові сторони владних структур, почав змінювати весь світопорядок. Козеріг – дуже консервативний знак, який намагається все утримати. Це і межі, і структури, та намагається повернути час назад. При цьому в попередні роки під впливом консервативного Козерога ми знаходилися під жорстким контролем і тиском, відчуваючи себе багато в чому ув'язненими. А в період повітряного Водолія Плутон обіцяє подарувати свободу, прогрес, цікавий час, що швидко змінюється, особливо після жорсткого Козерога. Водолій – знак революцій, новаторства, вищого інтелекту, громадських об'єднань. Це нестримне прагнення у майбутнє. Загалом зміниться багато аспектів в світі, що створять умови для відкриття раніше прихованого. Саме тому період із самого консервативного в найпрогресивніший знак особливо помітний і дуже значущий, тому що це ще й дуже тривалий час. Перший захід Плутона на декілька місяців був у березні двадцять третього року.
двадцятого січня двадцять четвертого року Плутон зробив другу спробу і пробув у Водолії майже до літа. І дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року остаточно входить у знак Водолія на цілих двадцять років. Таким чином, протягом наступних двадцяти років із деякими перервами Плутон перебуватиме у знаку Водолія до сорок четвертого року. І процеси, які почалися зараз, будуть розвиватися протягом двадцяти років. Поступово почнуться зміни. Плутон – планета поколінь і відносно молода планета, яку відкрили у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Маленька, але важка і повільна планета. І має потужну силу, кардинально впливаючи на долі людей. Цикл руху Плутона в середньому двісті сорок вісім років, і приблизно кожні двадцять років він вступає в певну сферу нашого життя, впливаючи на різні сфери. В астрології Плутон виправдано має властивості трансформації, влади, натовпу, надсили і насильства. Ця карликова планета відповідає за таємниці, правду, переродження, трансформацію і смерть. Це дуже сильні енергії. Також Плутон – планета співробітництва, договорів, спільних дій, яка вказує, яким маршрутом ми рухатимемося вперед і яким буде результат всіх наших дій. Плутон нагадує напрям, куди слід рухатися. Причому, якщо людина ігнорує необхідність активних змін у своєму житті, Плутон створить такі ситуації, коли доведеться діяти, а Плутон завжди дає кардинальні і досить жорсткі ситуації. З переходом Плутона у Водолій відбувається потужне енергетичне зрушення, що створить умови для змін у суспільстві та кожної людини. Зміни переважно будуть пов'язані із впровадженням у життя нових технологій, оскільки вплив Водолія поширюється, зокрема, на інтернет, наймовірніше можуть відбуватися кардинальні зміни у способах віртуальної взаємодії. Також може отримати розвиток літаючий транспорт. Крім технологічних інновацій, Водолій є знаком свободи. Тому протягом наступних двадцяти років зазнають змін політичні режими у багатьох країнах. Як приклад, можна навести аналогічні періоди в історії. Створення Сполучених Штатів Америки, також це був час Великої Французької революції, час, коли люди прагнули скинути деспотичні режими та встановити нові форми правління.
Девіз «Свобода, рівність, братерство, руйнація старого та творення нового». Це також був час великого переділу в Європі, оскільки історичні події говорять самі за себе, можна очікувати виникнення подібних тем. Це був вихід із середньовічного мислення, це був час переділу земель, час великих соціальних та політичних потрясінь і нових винаходів. У Козерозі ми пізнали рамки, обмеження, а у Водолії є можливість різко та рішуче вийти за їхні межі. Старі системи руйнуватимуться, перетворюватимуться, трансформуватимуться, звільняючи місце новим. Перебування Плутона у Водолії пов'язане з трансформаційними змінами, потрясіннями, революціями, відкриттями, інноваціями, прогресивними розробками у сферах Водолія. Повільно, але вірно зніматимуться бар'єри у відносинах країн. З'являться інші системи взаємодії та політичні рухи, нові та явно дивні закони. Люди можуть шукати свободу та освоюватимуть нові горизонти. Можуть з'явитися нові кумири та лідери. Прагнення до комунікації розвиватиме нові способи спілкування, може бути створення нових громадських організацій. Це буде трансформація мислення та зміна цілей. Суспільство почне розвиватися іншим шляхом. Ми побачимо і себе, і своє оточення новими очима. Краще вчіться брати відповідальність за свої вчинки та своє життя на себе. Не бійтеся йти вперед. Цінуйте те, що у вас є, і дякуйте суперникам своїм за досвід, який вони вам дають. Знайомтеся з новими людьми, розвивайтеся, навчайтеся новому, заявляйте про себе, любіть своїх близьких і говоріть їм про це, радійте кожному новому дню. На особистому плані Водолій говорить про наші мрії, довгострокові плани, те, як ми бачимо своє майбутнє, а також про друзів, однодумців, спільноту, групи людей, колективи. І починаючи з дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року в життя кожної людини можуть входити нові ідеї, осяяння, нові люди. Плутон трансформуватиме свідомість людей, робитиме нас вільнішими, а також посилить силу волі, відвагу, сміливість, сприятиме розширенню світогляду.
І дуже символічно, що перехід Плутона у Водолій збігається з проходженням Сонця спаленим шляхом, що дає змогу звільнитися від негативної карми, негативних установок та негативних програм, які заважають нам вийти на новий виток життя і впустити в своє життя кардинальні зміни, і вийти за межі зони комфорту, і прийняти той факт, що ми починаємо жити в реальності, схожій на фантастичні фільми. Період проходження Плутону по знаку Водолія стане часом можливостей для тих, хто готовий до змін, до духовного перетворення, до втілення сміливих і масштабних проєктів, незважаючи на те, що цей процес буде в чомусь важкий, болючий і не дуже комфортний. Плутон у Водолії – це свобода вибору, незалежність, спрямованість у майбутнє, колективна взаємодія. В період проходження Плутона по Водолію обов'язково з'являться нові громадсько-політичні організації, нові міжурядові спілки. Світ існуватиме в нових кордонах, а також прискорюватимуться нові технології. Нові часи не для тих, хто боїться ризику та побоюється щось втратити. Плутон вимагає залізних нервів та вміння стримувати свої емоції. Контроль емоцій. Це стосується і бізнесу, і роботи, і особистого життя. Плутон дасть витримку та стійкість в небезпечних ситуаціях та випробуваннях, які лише зміцнять та загартують людину. Разом із труднощами зростає і наша особиста сила та здатність впоратися з критичними ситуаціями. Настає чудовий час для тих, хто хоче змінити своє життя і позбутися всього, що заважає щастю та розвитку. Дуже важливо бути ініціативними та сміливими. Це можливість для втілення найсміливіших мрій. Не бійтеся змін, і все вийде. Девіз «Я вірю в себе, я вірю собі, я вірю». Таким чином, Плутон, проходячи по особистим планетам, дуже повільно, буде прибирати негативні якості планети, а це означає, що ми повинні працювати над своїми негативними якостями. Транзити Плутона ніколи не залишаються непоміченими, при цьому Плутон не діє як Уран чи Марс, різко і несподівано, а надає нам тривалу низку подій, від яких вкрай складно абстрагуватися, але в результаті ми виходимо з петлі Плутона абсолютно іншими людьми. Особливість в тому, що після проходження Плутоном по нашим планетам або куспідам домів, обертаючись назад, ми можемо себе не впізнати.
І це дуже важливі періоди нашого життя. Один з періодів з одинадцятого травня до дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року всі знаки зодіаку мали унікальний шанс виправити помилки, доробити справи, повернутися до старих проєктів і отримати подвійний прибуток. Це період останніх градусів Плутона в Козерозі. В цей час Плутон відривав старі прив'язки. Чим сильніше ми чіпляємося за щось, тим болючіше буде відбуватися розрив. Наступний період з дев'ятнадцятого листопада до п'ятого травня. З цієї миті ми почнемо напрацьовувати нові шаблони. Ми навчатимемося діяти по-новому і формуватимемо нові прив'язки. Все це відбуватиметься в одній якійсь сфері вашого життя, яка допоможе вийти на новий рівень і в інших сферах життя. На кого найбільше вплине Плутон у Водолії? Плутон – повільна планета, і тому пройде досить багато років, поки він дістанеться до найближчої планети вашого гороскопа. Загалом Плутон вплине на події того дому гороскопа, в якому перебуватиме в певний період часу. В першу чергу зміни будуть відбуватися у водоліїв. Вони відчують ці зміни. Зміни в тих сферах свого життя, за які відповідають планети, що перебувають в перших градусах Водолія. Це на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Тобто обставини змінюватимуться у функціях планет, що стоять на шляху Плутона. У будь-якому випадку зміни в багатьох аспектах будуть дуже відчутні. Сонячні та асцендентні леви зіштовхнуться з опозицією Плутона протягом наступних двадцяти років. Особливо слід враховувати дім гороскопу, в якому пройде Плутон транзитом. На напружених аспектах Плутон, як правило, може щось забирати, прибирати з вашого життя. Але чим більше ви чинитимете опір, тим складнішими будуть ситуації, але все одно заберуть те, що вам не потрібно. Найчастіше Всесвіт краще знає, що нам необхідно. Сонячні, асцендентні, тельці і скорпіони. Плутон буде в квадраті до вашого знаку. Якщо говорити про квадрат, то ситуація характеризується як тяжка, з великою витратою сил. Ми отримуємо менше, ніж витрачаємо на це енергію. Пам'ятайте, що це безцінний досвід. Вирішуйте питання і не відкладайте їх. Близнюки та Терези. Плутон створить гармонійний аспект тригона до вашого знаку, і ви не зможете це не прийняти.
Овнам і стрільцям нададуть можливості, якими Плутон змусить скористатися. Ваше завдання – побачити та прийняти їх. Пам'ятайте, що у вашому житті не може статися подій, які не передбачені вашою картою. Як вплине перебування Плутона у Водолії на кожен знак зодіаку, буде у наступному відео. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!